Вправа сто п'ятдесят чотири. Добова доза вітаміну С для дорослої людини становить нуль цілих п'ять сотих грам. У сто грам ягід малини міститься майже двадцять п'ять міліграмів вітаміну С. один міліграм – це нуль цілих одна тисячна грама. Перше завдання – визначте, скільки грамів вітаміну С міститься в одному кілограмі ягід малини. Ну що ж, записуємо перше завдання, перша дія. Ну, по-перше, запишемо, що один кілограм – це тисячу грам. Це добре вам відома закономірність. Грам – це тисячна частинка від кілограма. Ну і в нас є міліграми. Переведемо в грами, то записуємо тоді друге. Ну, або можемо тут же записати, що двадцять п'ять міліграм – це двадцять п'ять, що множиться. один міліграм – це нуль цілих одна тисячна грама. Це вийде нуль цілих двадцять п'ять тисячних грам. Є? Ну, а зараз складаємо пропорції, щоб зрозуміти, скільки вітаміну С міститься в одному кілограмі ягід малини. Отже, записуємо друге завдання. Яка буде пропорція? Якщо ми візьмемо один кілограм, якщо ми беремо, вибачте, сто грам ягід, у нас вийде двадцять п'ять міліграм або нуль цілих двадцять п'ять тисячних грам вітаміну С. Ну, а якщо тисячу грам або один кілограм, то буде х. Отже, складаємо тоді рівняння. Яке можна скласти рівняння? Це у нас пряма пропорційність, то ми записуємо, що сто відноситься до тисячі, як нуль цілих двадцять п'ять тисячних відноситься до х. Так, знаходимо тоді х. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, то ми записуємо, що сто, що множиться на х, дорівнює нуль цілих двадцять п'ять тисячних чи тисячу, що множиться на нуль цілих двадцять п'ять тисячних. Так, тут можна скоротити на сто обидві частини рівняння. сто, що ділиться на сто, тисячу, що ділиться на сто, це буде десять. То записуємо, що х тоді дорівнює десять, що множиться на нуль цілих двадцять п'ять тисячних, це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Записуємо чого? Грам. Грам. Це у нас чого? Вітаміну С.
С в одному кілограмі малини. Є? Ну що ж, скільки грамів вітаміну ми знайшли? Друге завдання. Скільки добових доз вітаміну може замінити дорослій людині споживання одного кілограму ягід малини? Записуємо друга дія. Друге завдання. Отже, ми знаємо, що нуль цілих двадцять п'ять сотих грам вітаміну С міститься в одному кілограмі, а потрібно нуль цілих п'ять сотих. То ми нуль цілих двадцять п'ять сотих грам ділимо на одну дозу нуль цілих п'ять сотих, помножимо на сто і чисельник і знаменник, або ділений дільник двадцять п'ять, що ділиться на п'ять, ну і це дорівнює п'ять, то записуємо в дужках чого? Доз. Отже, п'ять доз вітаміну С. Це замінює споживання одного кілограма ягід малини. Є. Записуємо відповідь. Отже, перше завдання. Скільки грамів вітаміну С міститься в одному кілограмі ягід малини? Записуємо нуль цілих двадцять п'ять сотих грам. Є. Друге завдання. Скільки добових доз? Записуємо п'ять добових доз. Є.